Друзі, привіт! Насамперед хочу всіх привітати з вербною неділею і побажати міцного здоров'я, терпіння і наснаги. Також побільше часу проводьте зі своїми рідними. Час обирати, чи карта побиту, чи статус Укр. Плюси та мінуси цих статусів для українців сьогодні в цьому відео. Тому обов'язково додивіться до кінця. Дуже вас попрошу максимального репосту і, звичайно, ставте лайки. Це дуже допомагає більшості людей побачити цю інформацію і ознайомитися з нею. Також в описі під відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу», де ви можете задати своє запитання про Польщу, перетин кордону і отримати на неї відповідь. Тому рекомендую підписуватись в мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Ні для кого не секрет, що з першого квітня для українців, які мають статус Укр, можна подаватися на карту побиту у зв'язку з роботою і у зв'язку з веденням бізнесу. Для всіх наголошую, що карта побиту – це не є обов'язковим. Ви можете подаватися, можете не подаватися. Якщо вам підходить те, що у вас зараз є, і те, в якому статусі ви зараз перебуваєте, вам не потрібна карта побиту. Карту побиту можна отримати від трьох місяців до трьох років. Це залежно від рішення ужонда і від тих документів, які ви подаєте. Статус Укр, він є продовжений до двадцять четвертого серпня двадцять третього року, але вже по теперішній інформації з офіційних джерел планується продовження статуса Укр до четвертого березня двадцять четвертого року. Це так, щоб ви могли порівняти і мати на увазі, до якого терміну карта побиту і до якого терміну статус Укр. Права, які надає статус Укр, і можливість використання Дія П Л і М-обиватель. При отриманні карти побиту вже на руки ви втрачаєте всі бонуси і можливості, які надавав статус Укр. За статус Укр і за PESEL UKR ви нічого не сплачуєте. Це безкоштовний статус. Якщо ж ви подаєтеся на карту побиту, там є певна ціна, яку потрібно буде сплатити за карту і за послугу отримання карти. Ціна коливається від триста сорок злотих до чотириста сорок злотих і сто злотих за сам пластик. Якщо ви маєте Дія П Л, маєте М-обиватель, маєте статус Укр, то ви можете перетинати кордон за межі Польщі не довше, ніж тридцять днів, як в сторону України, так і в сторону Шенгенської зони. При отриманні карти побиту ви маєте можливість перебування на території Шенгенської зони, тобто не тільки Польщі, а всіх країн Шенгенської зони, в термін дев'яносто днів в межах сто вісімдесятиденного періоду. І обов'язково має бути дійсний закордонний паспорт. Втрата PESEL UKR, статуса Укр відбувається тоді, коли ви виїжджаєте з Польщі і не повертаєтеся в Польщу в межах тридцяти днів. Перелімічуєте тридцятиденний термін.
Втрата прав на тимчасове перебування в Польщі може відбутися лише в випадку, коли офіційно буде скасовано рішення про надання дозволу. Наприклад, іноземець перестав виконувати вимоги видачі йому дозволу на тимчасове перебування. При зміні підстави перебування через загрозу безпеці Польщі від цього громадянина чи загрозу громадському порядку. В такому випадку можуть позбавити дозволу на тимчасове перебування. Якщо ви маєте статус UKR, PESEL UKR, ви маєте право працювати без дозволу на роботу. При е, умові, що роботодавець вас зголошує в ужон, що ви працюєте в нього на таких-то умовах. При отриманні карти побиту ви також можете працювати без дозволу на роботу. За умови повідомлення роботодавцям в повітове управління праці про те, що ви працюєте на таких-то умовах. Проте, якщо карта побиту була отримана на конкретних умовах праці, то і робота має відбуватися на відповідних умовах праці. На яку допомогу ви можете розраховувати при отриманні статуса UKR? Це є допомога у розміщенні, цілодобове харчування у пунктах розміщення біженців, надання засобів гігієни, отримання безкоштовної психологічної допомоги тощо. При отриманні карти побиту жодної допомоги недоступно. При отриманні статусу UKR ви маєте право на безкоштовне отримання медичної допомоги, як і громадяни Польщі. Йдеться про осіб, які підпадають під дію обов'язкового або добровільного медичного страхування. При отриманні карти побиту вам необхідно буде сплачувати внески для набуття медичного страхування та можливості отримання медичних послуг. Ви маєте можливість подумати, чи потрібно вам подаватися на карту побиту, чи все ж таки залишатися в статусі UKR і не заморочуватися з картою побиту. Вам вирішувати, що робити. Дякую всім, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!